Є три помилки, які роблять нав'язливі думки ще сильнішими. Подивіться, чи ви теж робите. Перша помилка, коли ми намагаємося боротися з цими думками. Це наш ворог, і нам хочеться від нього позбутися. Але отримуємо ефект білого ведмедя. Чим більше ми намагаємось не думати про ці думки, тим більше вони з'являються і тим сильнішими стають. Помилка номер два – це тоді, коли ми дуже ретельно аналізуємо, чому. Чому з'явилася ця думка, чому я про це думаю, чому я не можу від цього позбутися. Аналіз потрібен, але інколи аналіз нас заводить ще глибше, тому що крім самих негативних думок, ми ще додаємо негативного аналізу. Коли ми вдвічі більше аналізуємо, вдвічі більше думаємо, ми тільки закріплюємо ці думки. Адже коли ми аналізуємо думку, ми приділяємо їй увагу, і ця увага робить ці думки ще сильнішими, вони стають у нас на перший план у нашому житті. Помилка номер три – це те, що ми постійно намагаємося відволіктися від цих думок. Чим більше ми від них втікаємо, тим більше ймовірності, що вони нас десь наздоженуть. Наприклад, є люди, які втікають в перегляд серіалів, в роботу, в спілкування, але коли залишаються наодинці або коли втомлюються, то ці думки накривають ще більше і потім ще важче з ними справлятися. І якщо ми подивимось на ці три помилки, то отримаємо й три підказки. Помічати думки, не аналізувати їх і не втікати від них. Тоді відбувається парадокс. Коли ми перестаємо боротися з цими думками, вони втрачають свою силу над нами, адже вони просто існують в нашому житті, а не визначають його.